Вы задайте этот вопрос Януковичу. Почему белорусский президент не присутствует на их мероприятии? Это вы у них спросите. К сожалению, вшивости хватает у нынешнего руководства Украины.
Я думаю, что эти все шаги, которые мы делаем совместные, они будут способствовать продвижению наших товаров, финансов, услуг, рабочей силы.
Но мы хотели, чтобы Украина была нашей, ближе к нам.
До української столиці завітав білоруський президент Олександр Лукашенко. Це був перший його візит до Києва з часу, коли на президентських виборах в Україні переміг Віктор Янукович. І хоча під час перебування в українській столиці Лукашенко переконував журналістів, що він з Януковичем постійно зустрічається неформально, тільки нікого про це не повідомляють, все ж таки є очевидним, що українсько-білоруський діалог в останнє десятиріччя є дуже і дуже обережним. Віктор Ющенко також майже весь термін свого перебування при владі не зустрічався з Олександром Лукашенком, та й сам Лукашенко не дуже хотів бачитися з людиною, яка прийшла до влади на тлі помаранчевої революції, яку він так ненавидить. Але наприкінці ющенківського президентства Лукашенко був потрібний тодішній український президент, як, можна сказати, європейський адвокат України. Лукашенко тоді шантажував росіян своїми контактами з Європейським Союзом, були зустрічі у Гомелі і Чернігові. Віктор Янукович вже в ролі такого європейського адвоката виступати не може. По-перше, йому самому потрібні європейські адвокати, а по-друге, Олександр Лукашенко фактично програв двобій з Росією, перетворився на справжню економічну маріонетку сусідньої держави і вже більше ніяких маневрів собі дозволити не може. Однак для чого ж Лукашенко прибув до Української столиці. Ну, по-перше, останньому диктатору Європи, якого не бажають бачити у себе представники цивілізованого світу, потрібно весь час робити вигляд, що з ним хоча б хтось зустрічається, що хоча б у столицях сусідніх країн його поява не викликає алергії. Тому він так намагається потрапити або до України, або до Росії, або це вже, можна сказати, вищий пілотаж до Литви, країни-члена Європейського Союзу. Однак є і інша проблема. Білорусія зараз знаходиться просто на кордоні справжньої економічної катастрофи. Продукція, яку виробляють білоруські напівдержавні підприємства і державні також, залишається там, де вона виробляється. Вона нікому не потрібна, тому що, як правило, цю продукцію купує Росія, а зараз російський ринок не потребує цієї продукції вже так, що не можна навіть спонсорувати лукашенківський відсталий режим. Це може призвести до нової девальвації білоруської національної валюти, до нового краху білоруського такого умовного середнього класу, який вже кілька разів за часи панування Лукашенка втрачав свої заощадження. І Лукашенко намагається зробити все можливе, щоб якось применшити ефект від цього невідворотнього колапсу. І він згадує про Україну. В Україні є потреба зараз в Білорусі досить серйозна, тому що не вирішено питання українсько-білоруського кордону. Питання нормалізації кордону – одна з вимог Європейського Союзу і щодо угоди про асоціацію, і щодо спрощення візового режиму України з країнами-членами Євросоюзу. І от білоруська ділянка – це фактично одна з неврегульованих, можна сказати, один з останніх таких форпостів неврегульованості. Олександр Лукашенко весь час вимагав від України гроші ще за борги підприємств Української РСР, які в Білорусі оголосили державними боргами. В Україні ніхто не бажав йти на ці умови. Однак в ситуації, коли у Лукашенка є серйозні проблеми і є серйозні проблеми у України перед Вільнюським самітом, сторони пішли на певні компроміси для того, щоб Лукашенко хоча б зробив вигляд, що він готовий до вирішення ситуації з кордоном. І от до Києва Олександр Лукашенко привіз ратифікаційну грамоту до угоди про українсько-білоруський кордон, підписану ще 1997 року. Ну, а якими є реальні кордони цього компромісу, ми зараз обговоримо з колишнім послом України в Республіці Білорусь Романом Безсмертним.